Станиця Коломийського пласту об'єднала зусилля заради важливої мети – допомогти братові пластунки Надії Терещенку Михайлу. Він захищає Україну у складі 102-ї окремої бригади на Запорізькому напрямку. Надія розповідає, братові з дитинства подобалася військова служба. Тепер йому потрібні окуляри для комфортного керування дроном.
Він звернувся з проханням, що йому треба назбирати на окуляри для дронів. І ми вирішили створити збір, багато допоміжних банок. Ми вже зібрали суму на одні окуляри. Ми бачимо, що збір гарно йде, і ми перестрахувалися цим ярмарком. Тому це точно буде не на одну пару окулярів, а на більше. Дуже надіємося на два, а там як піде.
До благодійної ініціативи долучилася вся коломийська станиця Пласту. Тут можна було скуштувати домашні смаколики, отримати за донат вироби з бісеру, зробити фото на полароїд, придбати книжки, скуштувати морозиво чи взяти участь у іграх.
Перш за все, хотілося організувати щось розважальне, але також і з інтелектуальним підтекстом, щоб можна було навчитися чогось. І спершу просто хотілося допомогти військовим, проте виникла потреба від Надіного брата, від моєї подруги. І звичайно, що ми спершу допомагаємо своїм, а потім і всім військовим, тому вся виручка піде саме на допомогу Михайлику, а все, що залишиться, теж на військових.
Серед активних покупців очільник громади Богдан Станіславський.
Сьогодні наші пластуни теж хочуть, як і з кожної миті, вони своїми всіма діями прославляють нашу державу, Бога. А зараз сьогодні та ярмарка, яку вони хочуть підтримати якраз одного з своїх пластунів, який зараз на фронті. Чим ми відрізняємося від інших держав, від нашого ворога, що ми не тільки покладаємося на державу, а покладаємося перш за все на Бога і самі кожен крок за кроком, кожною гривнею допомагаємо і приближаємо нашу перемогу.
Під час ярмарку вдалося зібрати 21 тисячу гривень, а онлайн-донатами ще майже 18 тисяч. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».